Благодійні акції та вшанування героїв і їхніх родин. Івано-Франківськ відзначив триста шістдесят третю річницю з часу заснування. З днем народження міста його жителів привітали офіційні делегації зарубіжних міст-побратимів, а також прифронтових Куп'янська, Покровська, Авдіївки. Разом вшанували героїв російсько-української війни, родинам полеглих захисників було вручено відзнаки «Почесний громадянин Івано-Франківська».
Це Андрусяк?
Підписано меморандум про співпрацю з містами-форпостами Покровськом Донецької області та селищем Покровське Дніпропетровської області в рамках проєкту «Пліч-опліч». А раніше партнерами івано-франківців стали громади Куп'янська та Гуляйполя.
Наші хлопці будували фортифікаційні споруди, також захищають Гуляйполе, наша сто друга бригада, Куп'янську теж багато наших хлопців. Тому ми співпрацюємо, допомагаємо. Треба пам'ятати, я ж звертаюся до івано-франківців, що якщо впадуть ці міста-форпости, то фронт наближиться рівно на ту кіл-, кілометраж, настільки впадуть ці, ці міста. І дуже важливо, щоб ми, е, витримали, щоб ворог зупинився там. І тому різними способами. В першу чергу підтримкою наших військових, але також і ці інфраструктури, е, допомогти фортифікації збудувати, допомогти соціальні проблеми вирішити. Це надзвичайно важливо.
Розділити на три таких складові ту допомогу місту форпосту або містам форпосту. Це, це евакуація населення, це будівництво фортифікаційних споруд і це, звісно, це відновлення побитої інфраструктури або житла і так далі. От в цьому Івано-Франківська громада приймала участь во всіх трьох подіях, скажімо так. Ну, перше, це відновлення житла. Ми з цього почали. Франківська громада надала нам достатньо багато кількість шиферу, більше тисячі листів, чим долучилась до відновлення житла і достатньо багато ми житла відновили. Друга ще допомога – це допомога в будівництві фортифікаційних споруд. Коли ворог сунув вже з Авдіївки на місто Покровськ, то саме і Франківщина допомагала будувати фортифікаційні споруди. Покровськ був евакуаційним хабом свого часу. Ми більше двох місяців приймали, через нас виїжджали, скажімо так, люди, які втратили житло, які біжали від війни в інші міста безпечної України. Також і Франківщина приймала наших людей, і сьогодні майже півтори тисячі тільки покровчан живе в Покро... вибачте, у Франківську. І тут і соціальна допомога, і психоемоціональна допомога. Ну, тобто, дякуємо за підтримку нашої громади. Взагалі, Вірю, що пліч-о-пліч ми точно збудуємо сильну країну, державу і точно переможемо ворога.
Представники іноземних делегацій висловили надію, що Івано-Франківськ надалі поглиблюватиме свою євроінтеграцію та співробітництво з іншими європейськими містами у цьому напрямку. Черговим кроком стане культурно-спортивний тур івано-франківських гімнастів до французького муніципалітету Кліші. А от фінальним акордом відзначення триста шістдесят третьої річниці Івано-Франківська стала музична вистава «Мати». Київська національна оперета відтворила глибоко символічну історію про всеосяжну любов до матері, матері жінки, матері берегині, матері України. Відтак більшість глядачок – матері та дружини загиблих героїв. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.